Вітаю, товариство! У цьому відео я спробую вам пояснити, чому такими популярними стали публікації, згенеровані штучним інтелектом, яку несподіванку про сам ШІ виявили дослідники та як палкі поціновувачі новинок науки та техніки аферисти взялися юзати штучний інтелект. Отже, вже точно всі бачили у Facebook зображення про те, що от сьогодні в мене день народження, ніхто мене не привітав. І фото якогось військового. Або це батько і син, вони захищають Україну, підтримайте їх. Чи фото молодих воїнів, однакових красенів, як на підбір. Або всі пам'ятають фото, згенероване ШІ, на якому кішка нібито розпачливо кричить, прикриваючи кошеня. Впевнена, кожному з вас траплялися у Facebook такі картинки, так? Перш ніж почати пояснювати, що і чому не так з тими картинками, мушу спочатку провести зовсім коротенький лікбез про те, що таке штучний інтелект. Чи все настільки з ним ок? Та що ж там вміє генерувати той ШІ? Отож, контент, створений штучним інтелектом, це контент, який створюється машиною за допомогою програми або коду без втручання людини. Де ж взяти той ШІ, щоб створити йому запит? Для цього в інтернеті існують розроблені сайти з відповідними інструментами та технологіями штучного інтелекту. Широко відомий вже чат GPT – це також приклад генеративного ШІ. Система штучного інтелекту генерує новий контент на основі того, що вона раніше дізналася з раніше створеного кимось контенту, розміщеного в інтернеті, і починає сама створювати те, чого раніше не існувало. Для цього вона використовує набори даних про щось, тобто на задану тему. Наприклад, просимо показати, як виглядатимуть у майбутньому міста України, і комбінує їх відповідно запиту. Це відбувається в процесі безперервного навчання ШІ, тобто штучний інтелект постійно вчиться на тих даних про усе на світі, які люди щодня вводять в інтернет. Штучний інтелект створює відео, тексти, фото. До речі, генеративний штучний інтелект навіть може вести розмови так, ніби по той бік екрану знаходиться така сама людина, як ви. Про це я розповім трохи згодом, і ви це обов'язково маєте почути задля власної безпеки. Також штучний інтелект вміє писати програмний код, створювати з нуля зображення та відео за поставленим запитом. Знаєте, певно, про будь-що у світі можна сказати, що воно може одночасно нести користь, добро і становити небезпеку. Спочатку я розповім, яку користь людині приносить і принесе використання штучного інтелекту.
Але насамперед коротко, довідково, про еволюцію штучного інтелекту. Про штучний інтелект активно говорять останні кілька років. Проте цю технологію не можна назвати новою. Ще у 1950 році відомий математик та мислитель Алан Тюрінг у статті «Обчислювальні машини і розум» запропонував тест, у якому описав цю технологію. Тоді він стверджував, що машину можна назвати розумною, якщо вона почне генерувати відповіді на питання, які нічим не відрізняються від людських. Генеративні моделі штучного інтелекту розробляли у 60-х та 70-х роках минулого століття. Але найскладніші з них, наприклад, моделі глибокого навчання, з'явилися лише у 90-х роках. Саме вони змогли генерувати досить реалістичний, схожий на людський текст і навіть відтворювати мову. Ну а черговий спалах популярності генеративного штучного інтелекту припав на появу ChatGPT, створену компанією OpenAI. За даними дослідження Bloomberg Intelligence, до 2032 року генеративний штучний інтелект стане ринком вартістю в 1,3 трильйона доларів, а сама галузь зростатиме в середньому на 42% щорічно протягом 10 найближчих років. Вже зараз ті, хто використовує у своїй роботі штучний інтелект, значно ефективніші. Для тих з вас, хто поки що мало чув про штучний інтелект, я розповім про його застосування. Вже сьогодні можна виділити кілька пріоритетних напрямків, де його використання дає максимальний ефект і користь. У фінансовій системі це, наприклад, створення чат-ботів для підвищення швидкості та якості обслуговування клієнтів, підготовка персоналізованих фінансових консультацій та рекомендацій щодо вибору продуктів, виявлення шахрайських фінансових схем та несумлінних потенційних позичальників. В галузі охорони здоров'я це прискорення процесів розробки та тестування нових медичних препаратів, створення синтетичних наборів даних про пацієнтів, про захворювання для подальшого навчання на них моделей штучного інтелекту з метою передбачення розвитку хвороб, моделювання клінічних випробовувань без залучення людей чи тварин, вивчення рідкісних генетичних захворювань. В машинобудуванні це проєктування нових моделей техніки, розробка інтелектуальних віртуальних помічників для водіїв, створення нових конструктивних елементів в механізмах. В онлайн-навчанні це підготовка персоналізованих навчальних матеріалів та сценаріїв навчання, автоматизація процесу оцінювання, створення інтерактивних навчальних середовищ та навіть виявлення у домашніх завданнях фрагментів, створених не самостійно, а за допомогою того ж таки штучного інтелекту.
І це лише частинка прикладів застосування штучного інтелекту. Крім того, численні кейси показують, що використання рішень на основі генеративного штучного інтелекту збільшує продуктивність людей різних професій – цифрових художників, програмістів, тестувальників, маркетологів, інженерів та інших. За даними Goldman Sachs, очікується, що генеративний штучний інтелект може забезпечити збільшення світового ВВП на 7% або майже на 7 трильйонів доларів та приріст продуктивності на 1,5 процентних пункти протягом найближчих 10 років. Більше 18% великих компаній у всьому світі вже впроваджують цю технологію. Власне, найкраще коротко і ємко про революційність змін, які принесе розвиток штучного інтелекту, висловився засновник Microsoft Білл Гейтс у своєму блозі в березні минулого року. Він сказав так: це змінить все. Це змінить те, як люди працюють, навчаються, подорожують, отримують медичне обслуговування та спілкуються один з одним. Словом, людство стоїть на порозі неймовірного нового технологічного ривка, який, очікується, принесе людству стрімкий розвиток. Перспективи штучного інтелекту стали виглядати феєричними, поки не сталося це. Нещодавно було опубліковано дослідження, проведено дослідницьким університетом Райса, що у Х'юстоні, штату Техас, у США. Дослідники виявили захворювання штучного інтелекту, яке вони порівняли з коров'ячим сказом і назвали розладом модельної аутофагії. Чому саме таке порівняння? Справа в тому, що коров'ячий сказ – це смертельне нейродегенеративне захворювання, яке вражає корів і має еквівалент у людини. Воно викликане вживанням інфікованого м'яса. Великий спалах цього захворювання у 80-х-90-х роках привернув увагу до того факту, що коров'ячий сказ поширився внаслідок практики годування корів обробленими залишками їхніх забитих одноплемінників. Звідси й термін аутофагія від грецького ауто, що означає сам, і фаг – їсти, поглинати. Тобто виявилося, що штучний інтелект божеволіє внаслідок самопоглинання чи самоїдства і починає видавати дегенеративні результати. Без достатньої кількості свіжих, реальних даних майбутні генеративні моделі штучного інтелекту приречені на божевілля. Так, нещодавно група дослідників університету Райса на прикладі синтезу даних людських облич виявила, як наступні моделі ШІ у згенерованих зображеннях використовують помилкові артефакти, тобто невластиві цим обличчям феномени. Ось так виглядає деградація зображень від першого циклу навчання моделі ШІ до дев'ятого. Набори даних, що складаються з людських облич, стають дедалі більш всіяними сітчастими шрамами.
Те, що автори називають генеративними артефактами, або все більш схожі на одну і ту ж людину. Набори даних, що складаються з чисел, перетворюються на незрозумілі каракулі. Ось так і було виявлено захворювання штучного інтелекту під назвою розлад модельної аутофагії. Такий розлад властивий моделям ШІ, які навчалися на матеріалах, згенерованих іншими моделями ШІ. Без додавання свіжих, створених людиною даних, створювані штучним інтелектом результати стають схожими один на одний і дуже втрачають у якості. Це встановлений факт. І тепер залишається здогадуватися, як це вплине на роботу нейромереж у майбутньому. Цілком можливо, що у міру наповнення мережі згенерованим контентом, навчання нових моделей штучного інтелекту буде ставати все більш складнішим. Це стає схоже на нейромережевий канібалізм. Для прогресу штучний інтелект повинен постійно навчатися, але з часом контенту від інших моделей ШІ стає все більше, і він починає навчатися на них. Звідси починається перекручування. Для якісної роботи штучного інтелекту потрібен постійний приріст оригінального контенту від людини. Не виключено, що художникам стануть платити великі гроші, щоб вони створювали контент для навчання штучного інтелекту, так як з часом це ставатиме важче і дорожче. В мережі вже жартують про те, що можна вважати, що ілюстратори щойно повернули собі роботу. Як і більшість винаходів, штучний інтелект можна використовувати як у добрих, так і в шкідливих цілях. І зараз я розповім вам про те, як зараз маніпулятори, шахраї та аферисти використовують контент, який наразі уміє генерувати штучний інтелект. Як я казала на початку відео, сьогодні у соцмережах дуже багато стало відео та фотоконтенту, згенерованого штучним інтелектом. Перші картинки були неякісними, і по них було дуже помітно, що це підробка. То шість пальців на руках, то на відео з'їжджало обличчя. Поступово штучний інтелект став прокачуватися, проте синтетичність такого матеріалу все одно помітна. Але користувачі соцмереж вперто не помічають підробності, і такі публікації швидко набирають десятки тисяч лайків, поширень і коментарів. Хто і для чого створює і поширює подібний контент? Спочатку може здатись, що це роблять, аби просто набрати підписників для сторінок у соцмережах. Тож подивімось на прозорість і інформативність таких сторінок. Незрозуміло, хто створив таку сторінку, звідки вона адмініструється, або вказано якесь дивне місце реєстрації.
Ну або сторінку створив бот, тобто програма, яка імітує дії людини. Бота можуть навіть підписати ім'ям і прізвищем, а частіше підписують придуманими псевдо. Відкриваєте і бачите на сторінці різні котики, квіточки і жодного живого авторського допису. Контент – суцільні перепости. То для чого ж створюються такі сторінки? Будь-яка інформація, яка потрапляє в інтернет, рухається. Для дослідження руху цієї інформації створено спеціальні інструменти, які допомагають показати, якими шляхами певна інформація після потрапляння в інтернет опиняється у користувачів. Такі дослідження часто використовують не лише у наукових цілях, але й для маніпуляцій свідомістю. Тобто, коли запощуються такі картинки штучного інтелекту, ми з вами розуміємо, що це неправдива картинка, і людей чи подій, зображених на них, насправді не існує. Але звідки беруться тисячі лайків і репостів? Отже, є люди, які вірять таким зображенням. Причини різні: незнання про існування штучного інтелекту і загалом низька цифрова грамотність. Вони можуть бути нездатні критично мислити, аналізувати, критично сприймати інформацію. Але ці люди є споживачами товарів і послуг. І головне, вони є виборцями. Згадаємо передвоєнні вибори у певних двох країнах. Завдяки соцмережам та іншому інформаційному впливу сформували у людей переконання у правильності свого вибору та навіть спонукали до виборчої активності тих, хто таким себе не вважав. Після вкиду певної інформації в мережу зацікавлені особи чи організації досліджують її рух. Яка аудиторія, яка якість аудиторії, яка ширина охоплення, яка глибина проникнення інформації. Таким чином виявляють людей без критичного мислення, які піддаються маніпуляціям. І далі цими ж шляхами маніпулятор запустить потрібну йому інформацію. Так, наприклад, працює вороже ІПСО, поширюючи інформацію про нібито зраду, вкидаючи панічні пости, сіючи зневіру і добиваючись настроїв втоми від війни. Можна згадати, як кілька років тому дуже активно педалювався наратив про щасливе життя у Радянському Союзі. І як радісно на такі дописи відгукувалися люди старшого покоління або малоосвічені молоді люди. Отже, ще раз, на зміну душевним картинкам і сльозливим дописам маніпулятори будуть запускати потрібні їм певного характеру дописи про необхідність переговорів, чи проведення референдумів, чи закликів бойкотувати мобілізацію, чи формувати певну суспільну думку. Та будь-що, що їм потрібно. І це буде заходити, тому що зерна падатимуть у підготовлений ґрунт.
Вам може здатись, що це вас не стосується, адже ви медійно грамотна людина, і у вашому оточенні немає таких довірливих простаків. Але подивіться навколо. Бабуся, яка таким самим чотирьом подружкам під під'їздом чи біля хвіртки розповідає про почуте чи побачене. На базарі незнайомі між собою люди обмінюються інформацією і так далі. А потім вони переказують почуте далі і далі, обдзвонюють друзів, родичів і тому подібне. І всі ці люди, які вірять на слово, в неперевірену інформацію, становлять ту масу, яка впливає на суспільні рішення у селищі, місті і врешті державі. Є один дієвий і єдино можливий спосіб протистояти цьому явищу. Це тотальна медіаграмотність населення України. Що більше людей дізнаватимуться про правила медійної грамотності і способи розпізнавання фейків та маніпуляцій, тим швидше наша країна виграє війну, а в перспективі стане державою розумних, освічених та свідомих громадян, а не таких, як у відомому фільмі «Не дивіться вгору». Фонд захисту репутації для навчання людей медіаграмотності підготував і вже незабаром вийде друком інформаційний посібник з медіаграмотності, який буде безкоштовно поширений. Ми й надалі робитимемо просвітницькі відео, аби підвищувати ваш рівень медійної обізнаності та цифрової грамотності. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок. Ми розповідатимемо коротко і максимально інформативно. З нами вам буде цікаво і пізнавально.